Таємниця об'єктів у саду. Сонячного ранку Дмитрик прибіг до бабусі Оксани в сад. Бабусю, у школі нам сказали, що нас оточують якісь об'єкти. Що це таке? Запитав він. Бабуся засміялася. О, любий, об'єкт – це просто все, на що ти звертаєш увагу, або з чим щось робиш. Ось дивись, вона показала на великий дуб. Цей дуб – це об'єкт. І твоя м'яка іграшка – об'єкт. І я, жива істота, об'єкт, пояснила бабуся. Навіть веселка після дощу – це об'єкт, якщо ми на неї дивимось. Дмитрик задумався. А чим вони відрізняються, якщо всі вони об'єкти? Бабуся підняла два різні предмети – червоне яблуко і жовтий лимон. Усі об'єкти мають властивості, їхні ознаки. Наприклад, колір, форма та розмір. Вона піднесла лимон до носа. Яка властивість відрізняє їх найбільше? Колір, вигукнув Дмитрик. Яблуко червоне, а лимон жовтий. Колір – це властивість, а червоний і жовтий – це значення цієї властивості. Правильно, похвалила бабуся. А деякі значення ми можемо дізнатися лише за допомогою інструментів. Як ми дізнаємось масу лимона? Дмитрик поставив лимон на ваги. Ось. Ваги показують двісті грамів. Маса – це властивість, а двісті грамів – це значення, отримане за допомогою інструменту. Дуже добре. А тепер знайди мені об'єкт, який є моделлю чогось великого, загадала бабуся. Дмитрик побіг до свого робочого столу. Він повернувся, тримаючи маленький глобус. Ось. Це модель Землі. Це спрощене подання, менше, але схоже. Бабуся кивнула. Ти відкрив таємницю об'єктів навколишнього світу, мій юний інформатик.